Самуїлова, 20 розділ. І трапився там негідний чоловік, а ім'я йому Шева, син Біхрі, Веніяминевець, і засурмив він у сурму та й сказав: «Немає нам частки в Давиді, і нема нам спадщини у сина Єсеєвого, Ізраїлю, усі до наметів своїх». І пішов кожен ізраїльтянин від Давида за Шевою, сином Біхрі, а юдеянин позостався при своєму цареві, від Йордану й аж до Єрусалиму. І прийшов Давид до свого дому в Єрусалим. І взяв цар 10 жінок наложниць, яких настановив був пильнувати дім, та й віддав їх додому сторожі. І він їх годував, але до них не приходив. І були вони ув'язнені аж до дня своєї смерті, удівство за життя чоловіка. І сказав цар до Амаси: «Склич мені юдеян у 3 дні, а ти стань отут». І пішов Амаса, щоб скликати Юду, та спізнився від означеного часу, про який він умовився. І сказав Давид до Авішая: «Тепер Шева, син Біхрі, зробить нам зло більше від Авесалома. Візьми ти слуг свого пана та й поженися за ним, щоб він не знайшов собі твердинних міст і не щез із наших очей». І вийшли за ним Йоавові люди, і керетянин, і пелетянин, та всі лицарі. І повиходили вони з Єрусалиму, щоб гнатися за Шевою, сином Біхрі. Вони були при великому камені, що в Гівоні, а Амаса вийшов проти них. А Йоав був зодягнений в шату свою, а на ній пояс із мечем, прип'ятим на стегні його і в піхві, з якої легко виходив і входив. І сказав Йоав до Амаси: «Чи гаразд тобі, брате мій?» Йоав узяв правою рукою Амасу за бороду, щоб поцілувати його. А Амаса не остерігся меча, що був в Йоавовій руці, і той ударив його тим у живіт, і вилив нутро його на землю, і не повторив йому, а той помер. І Йоав та брат його Авішай гналися за Шевою, сином Біхрі. А один з Йоавових слуг став над ним та й говорив: «Хто зажадає Йоава, і хто за Давида, за Йоавом?» А Амаса валявся в крові на середині битої дороги. І побачив той чоловік, що весь народ став, то стягнув Амасу з битої дороги на поле і накинув на нього одежину, бо бачив, що кожен приходив до нього та ставав. Як був він стягнений з битої дороги, пішов кожен чоловік за Йоавом, щоб гнатися за Шевою, сином Біхрі. А той перейшов серед усіх Ізраїлевих племен до Авелу та до Бет-Маахи і серед усіх береян. І були вони зібрані і теж пішли за ним. А Йоавові люди прийшли й обсягли його в Авел Бет-Мааха і насипали при місті вала, що стояв на передмур'ї. А увесь народ, що був з Йоавом, заходився завалити мура.
І поклала мудра жінка з міста, і покликала: слухайте, слухайте, скажіть но Йоавові, підійдіть сюди, і я буду говорити до тебе. І він підійшов до неї, а та жінка сказала: чи ти Йоав? А він відказав: я. І вона сказала йому: послухай слів своєї невільниці. А він відказав: я слухаю. І сказала вона, говорячи: колись треба було переговорювати, а саме конче запитатися в Авелі, і так закінчили б справу. Я із спокійних та вірних міст Ізраїля. Ти ж шукаєш погубити місто та матерів серед Ізраїля. Пощо ти нищиш спадщину Господню? А Йоав відповів та й сказав: борони Боже, борони мене, Боже, присягаю, що не знищу й не вигублю. Це не так, бо чоловік з Єфремових гір Шева, син Біхрі, ім'я йому, підніс свою руку на царя, на Давида. Дайте його самого, і я піду від міста. І сказала та жінка до Йоава: ось голову його кинуть тобі через мур. І пішла та жінка до всього народу в своїй мудрості. І відрубали голову Шеви, сина Біхрі, та й кинули до Йоава. А той засурмив у сурму, і розійшлися від міста кожен до наметів своїх. А Йоав вернувся в Єрусалим до царя. І став Йоав над усім Ізраїлевим військом, а Беная, син Єгоядин, над Керіятином та над Перелятином, а Адорам над даниною, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером, а Сева писарем, а Садок та Евіятар священниками. А також Яїрянин Іра був священником у Давида.